Вітаю шанувальників мого каналу. Ведеться репортаж з батьківського будинку, в якому я прожив 38 років. І тепер, швидше за все, що я звідси буду все вам показувати і знімати. Спитається, чому? Ну, не хочу я розказувати <laughs> свої проблеми комусь. Ну, це така, напевно, вдячність за те все, що я зробив там, в тому будинку. Коротше, послали мене під три чорти. От так. Тому я не став вияснювати стосунки, розпускати руки. Я просто тихенько переїхав до мами. Тут живе моя старша дочка з зятем, зять на війні. Онук Арсен, 8 років, в школі. І тут я буду жити. Вже тиждень живу, трошечки почав звикати. Є, звичайно, мінус, бо це практично хутір. Це село, там вон вказівник, що це почалося село, але вон ферма Чайківського по прямій десь за 800 метрів. Желізодорожна колія, зупинка, правда, поїзда практично майже не ходять. Мінус в те, що хутір і десь колись навіть може закурити. Плюс в тому, що тут тишина просто реально. Не так, як там машини гаркочуть, хоча я до того був привик. Я звертаюся до всіх моїх підписників, тому що я знаю, що в мене приблизно 8 тисяч підписників тільки підписалися на мій ставочок. Тому в першу чергу говорю вам, що мої проекти, де би я не жив, вони закінчуватися не будуть і буде ще відео набагато цікавіше. Тут не початий край роботи. Ну, я люблю господарити і робити всякі приємні штуки. Бачите, такий типа квітник. Оце дерево Можжевельник. Ну, воно в свій час не стриглося так, як треба, воно виросло надто велике, хоча воно мало бути кругленьке. Ми вже домовилися, що його треба зрізати. Оцю клумбу я колись будував з каменя круглого, там якісь квіточки, мох ріс. Це все демонтовуємо і отут, ну, майже наполовину цієї всієї площі ми будемо будувати нове озеро. Навіть по коментарях, що я будував озеро попереднє, я багато дечого взяв від глядача, від коментаторів, тому що люди, ну, є такі, що критикують, а є такі, що щось підкажуть. Ну, всі коментарі вони корисні. Так що буду робити щось трошки інше. Тут буде озеро, будемо робити оту відновлювальну зону, щоб водичка йшла через рослини, фільтрувалася. Зона регенерації називається. Тому для любителів ставочка це новий початок буде. Прийде весна і я буду будувати ставок. О, Арсен, мій онук, казав, що буде допомагати. Оцей заборчик все знесеться, його взагалі тут не треба. Тепер любителям теми мототрактора так само не треба розчаровуватися, бо трактор у мене тут. Ось він, мій зубрик. Прицеп ось він. Значить, як будемо копати ставок, будемо вивозити землю трактором, а по садку, де є нерівності, буду робити планіровку, щоб було гарно, рівненько, де треба, підсіємо травичку. Так, любителям автомототехніки. Машина на місці. Тут виноградник був. Бачите, таке рештування дуже потужне. Труба сотка, ще колишня. Вона ще 200 років простоїть. Винограду тут немає. Тому хочу зробити піднавіс для машини. Ну, гараж є, але в гаражі стоїть дочки машина. Ну і хай собі стоїть. Машина може бути на дворі, але я хочу, щоб на неї не капало, щоб там сонце в літі не жарило. То я хочу це все отак зрізати навскізь, доробити піднавіс такий з нахилом в сторону заходу. Там ту лавочку заберу.
Цей слупок заберу, впру його отуди вниз. Воно буде мати свою міцність, це все позварюється, зробиться дах. І буду заїжджати, можливо, тут виберу цю всю землю і засиплю щебенем, буде видно. Ну і літом можна сісти, можна мотоцикла поставити одного, другого. Тепер любителі мототехніки, хлопці і дівчата, хто ж так само мотоциклістки є. Ось мої два мотоцика. Honda CB500, Lifan KPX. Мотоцики стоять в сухому місці. А тут був бардак. А тепер його немає. Тут я собі зробив майстерню. О, дивіться, кофри, мої шоломи, палатки, прибомбаси туристичні. Ну, ще багато дечого я не поскладав. Тут такий робочий стіл. Тут це ще окультурити. І я маю свою майстерню. Ось такий будинок. Місця всім хватає. Оця половина будинку, бо то як котедж. Так що плани в мене є. Життя продовжується, наладжується. Думаю, що контент буде цікавий. Якщо вас цікавить, як я буду робити під навіс, пишіть, бо не знаю, чи показувати, не показувати. Ну, а щодо озера, он там, ну, я й питати не буду. Я це буду показувати, тому що дуже багато глядачів дивляться таку тему. Багато людей вже до мене дзвонили, радилися, як, що. Ну, та я не скажу, що я спеціаліст, я робив по-своєму. Так, а тепер я буду знімати про мотоцикл, але це вже буде в наступній серії. Так що всім добра і миру.